А ну кажіть, де ми зараз знаходимось?
Парк динозаврів. Це перша частина їх зробили, а друга частина вот там. А хвостом мені
Гнатик, хто тут? Динозаври? Тобі вони подобаються?
Папа, Вони тут реально ходили.
Кого ви тут зустріли? О, це малесенькі, так? Тільки народився.
Вони реально тут ходили, і вони завмерли. І ось, смотрите, нема динозаврика, да? Ні, динозаврика.
Ой, вона тільки народилась. Доня, вона схожа на вас, коли народилась. Ой, дивіться, яке.
Да?
Вилуплюється, ви бачили?
Аби вас, наші гості, не боліли ноги, та й би ви ще приїхали до нас.
Пап, а це ви так колись вони снотували, вони тут бігли, ходили, і світ завмер, і вони завмерли.
Ти бачиш? Ідемте, доця, йдемте на Ноїв ковчег. Там же Ной був, пам'ятаєте?